У басейні обласної школи вищої спортивної майстерності Запорізький інваспорт влаштував турнір з плавання. Змагалися діти з вадами рухового апарату та зору. Організатори стверджують, подібних змагань є доволі багато, але перетворити їх на справжнє спортивне свято допомогла громадська організація «Запорізький вектор». Саме до цих благодійників звернулися організатори.
Регіональний центр «Інваспорт» звернувся з ініціативою щодо проведення фестивалю для плавання для дітей з обмеженими можливостями. Фонд добрих справ і громадська організація «Запорізький вектор» за підтримку Олександра Богуслаєва, звичайно, що охоче підтримали цей потужний проект, спрямований на підтримку дітей.
Запорізький вектор та меценат поставилися до організації турніру надзвичайно серйозно, а ще попіклувалися про нагороди для учасників. Тому то й призами були відзначені майже всі спортсмени від наймолодших до найстарших.
Мы выражаем огромнейшую благодарность Запорожскому вектору за их поддержку. Это уже не первый раз такая у нас поддержка с их стороны. Вот, дети очень благодарны и счастливы, потому что в наше такое тяжелое время мы регулярно проводим турниры для, по плаванию для детей, но не так часто получается именно все так празднично.
Після запливів на дітей чекав смачний сюрприз. Громадська організація «Запорізький вектор» запросила юних спортсменів на смаколики. Тут їм і вручили кубки та медалі, а також пам'ятні грамоти. Все для того, аби заохотити ставати чемпіонами та вірити у власні сили.